Всіх вітаю, всім бажаю здоров'я, миру і добра. Піду випущу свого Джека, хай погуляє. Джек, хочеш гуляти? Біжи. Біжи. Бігом по кругу. Поле прибрано гарно. Арбузи. Це гітара. Солодка, во яка гітара. Джек, гуляй, гуляй. Молодець, гуляй. Ой, які гарбузи. Бігом біжи, бігом. Бігом, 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 бігом. Іди гуляй. Іди гуляй. Все, нема вже. Сідай, сідай. О, капусту буде їсти. Їж. Салат їсть, капусту. Вітаміни. Смачно? <laughs> Ай, добра капуста. Їж капусту. От любитель капусти, щось таке. Яблучко, вітаміни любить. Що, доїдаєш? От молодець. Біжи бігом. Давай. Іди сюди. Ось яке поле гарне вже. Після картоплі чоловік все прибрав і буде засівати гірчицею. Ось все чистенько. Ось яка краса. Яка краса. Їж яблучко. Ой. Капусту, яблуко, все підряд. Бігом. О, молодець, все. Вам всім бажаю спокійного дня і ночі. Будьте всі здорові.